Цієї ночі росіяни атакували безпілотниками Херсонщину. Про наслідки цієї атаки говоримо із начальником Херсонської обласної військової адміністрації Олександром Прокудіним. Пане Олександре, добрий ранок.
Добрий ранок.
Читаю, що 7 людей у селі Високе дістали поранення внаслідок цього бомбардування безпілотниками. Які там масштаби руйнування, в якому стані люди?
Ну, в Високому росіяни вдарили безпілотниками шахідами. Удари прийшлися по адміністративній будівлі та модульному містечку. До лікарні доставили 50-річного чоловіка, у нього діагностували поранення черевної порожнини та печінки. Ще один житель отримав поранення спини та плеча. Потерпілому надали допомогу на місці. І п'ятеро людей, їх врятувало укриття, серед них 4-річний підліток. Вони дістали контузії та гострі реакції на стрес. Як я сказав, що врятувало укриття, до якого вони встигли дістатися до моменту ворожого обстрілу. Хочу ще сказати, що 4 такі шахеди, які летіли через нашу Херсонщину, знищено Збройними силами України.
Укриття, яке врятувало людей, це якесь стаціонарне укриття, підвал чи мобільне укриття?
Це підвальне укриття, яке ми робили саме для таких випадків.
Підвал.
А взагалі вчора російська армія 125 разів атакувала Херсонщину, випустили 639 снарядів з різного озброєння, крили об'єкти критичної інфраструктури у Херсоні, у Херсонському районі, а також склади гуманітарної допомоги у Бериславському районі. Є поранені, дуже тяжка ситуація, але вночі все поновлювали, ремонтували. Зараз вийшло на той же рівень, як і було минулого ранку.
Угу. Тобто якихось проблем з електропостачанням, водопостачанням, теплопостачанням немає, так?
У нас постійно проблеми з цим, але воно ремонтується, знаєте, незламними енергетиками, тепловиками і газовщиками.
Ну, додаткових.
От цілу ніч знову поновлювали все, що було вражено ворогом.
Холоди сунуть на Україну. Звісно, що на півдні, мабуть, буде м'якше, ніж в тому ж Куп'янську, про який ми сьогодні говорили, до мінус 18, так, в Харківській області. Який у вас план на цю холодну погоду? Що буде з опаленням і чи готуєте пункти незламності?
Звичайно, готуємо і пункти незламності. Сьогодні збираємо комісію по погодним умовам, збираємо Раду оборони, на якій будемо розглядати всі ці питання. Поставимо завдання всім комунальним службам, всім службам доріг і правоохоронцям, і ДСНС, і всім, хто нам допомагає в цих ситуаціях. І ми вже проходили це.
Повністю всі пункти незламності, повністю всі служби готові до погіршення погодних умов. Звичайно, у нас не буде таких холодів, як в Куп'янську. В той же час можливі обмерзіння доріг, тому що буде сніг з дощем, морози. Тому готуємось. Я думаю, все буде добре.
Щодо прибережних населених пунктів Херсонщини, звідки оголошена обов'язкова евакуація, як вона просувається, скільки людей там залишається?
Дивіться, по Бериславському району майже всіх вивезли. В Херсонському районі залишаються ще діти, сім'ї з дітьми, але кожен день евакуйовуємо цих людей. Майже вже 1000 сімей з дітьми ми вивезли, не тільки з тих 23 населених пунктів, а з їх інших. І кожен день це робимо. І, знаєте, деякі люди дослухаються, деякі просто на відріз відмовляються виїжджати, але продовжуємо цю роботу.
А чи змінилася інтенсивність використання керованих авіабомб росіянами? Тому що було певне зниження після того, як втомилися 4 їхні літаки завдяки українським оборонцям. А зараз як?
Дивіться, тактика їхня чуть змінилась з тих позицій, які вони наносили удари, вони зараз не наносять, але замість тих сотні бомб за добу, які вони скидали на нашу територію, можливі 2-3 авіанальоти, максимум 10 авіабомб, які скидають зараз, звичайно, зменшились, б'ють по більше вище Каховської дамби, Берислав, Новоберислав, Зміївка і вище населені пункти. Вчора дістали поранення деякі люди із-за цих авіаударів, але, звичайно, зменшилась кількість.
Утім, все одно варто евакуюватися, тому що це єдиний спосіб збільшити свої шанси на те, аби вижити просто і дочекатися перемоги. Дякую вам дуже за те, що були сьогодні з нами. Це був начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін.